Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Так, я кожному присвоїв номер. Тобто тому, хто по порядку приблизно, там багато було, хто з підписників просто дублював або там все йшло не по порядку. Я кожному відмітив, хто від самого початку розіграшу до кінця розіграшу, присвоїв кожному порядковий номер. Всіх нас вийшло 58 учасників. Багато повторювалося, я їх не враховував. І тому вийшло, кожному присвоїв свій номер. І зараз ми згенеруємо, ось вбив від 1 до 58. І зараз, щоб було все чесно, системою рандом згенеруємо і побачимо, хто з підписників став переможцем. Так що поїхали. Всім удачі. Так, вітаю. Це номер 25. Я під відео відмічу цю людину, залишу свій номер мобільного. Хай що він зі мною зідзвонився, і ми вже там далі узгодимо це, як я передам йому голубів, звідки він, по можливості будемо щось думати. Ще раз вітаю, ось дивіться. Переможцем став номер 25, учасник під номером 25. Так що відпишіть мені, якщо ви дивитесь це відео, я залишу свій номер мобільного під цим. Все, дякую за увагу. Я ще покажу, знімлю відео про ще пару голубів, яку ми розіграємо до 500 учасників, підписників. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все, всім пока.